Тепер поговоримо про бренд. В цілому це не кількість банерочків в таргетованій рекламі, це логічне продовження вашої стратегії. Коли ви розумієте, яку компанію ви будуєте, якою ви її бачите, наприклад, через 10 років, хто ваші ключові ринки або сегменти цільової аудиторії, кому ви продаєте, яку цінність ви їм хочете давати. Тільки маючи оцей фундамент, ви можете будувати якісну модель бренду, тому що бренд – це цілісний образ в головах у ваших клієнтів і в ідеалі клієнтів-конкурентів, звичайно. Давайте перевіримо, я вам зараз скажу: доставка їжі або якісний мобільний телефон. І, напевно, у вас зараз спливали в голові певні логотипи і бренди. І впевнена, що саме зараз ви хочете, щоб ваш бізнес був так само чіткою асоціацією, бути top of mind, коли ми називаємо нішу або сферу діяльності, і саме там є чіткий образ, про кого йде мова. Кожен бізнес хоче попасти туди. Модель бренду включає вашу ціннісну пропозицію, розуміння ключових сегментів цільової аудиторії, розуміння ваших основних переваг, чому вам мають вірити. Також в моделі бренду відображені ваші основні конкуренти, і це все дає такий максимально цілісний образ для того, щоб кожен член вашої команди, хто буде дотичний до клієнтів, будь то сервіс, доставка, SMM, будь-що, всі будуть розуміти, що це те, що допомагає нам згрупувати усю команду довкола одного бренду і будувати його абсолютно на всіх рівнях. В результаті бренд-сесії ми з вами отримуємо дуже чітку схему, таку інструкцію, якою може користуватися кожен член вашої команди, який дуже зрозумілий, який бренд ми відбудовуємо в головах наших клієнтів.